Цієї ночі росіяни завдали удару по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури у Кривому Розі. За даними голови ОВА, є серйозні руйнування. Працюють всі служби. Вдарили і по Павлограду Дніпропетровської області. Приліт по промисловому підприємству. Градами та важкою артилерією накрили і дві громади на Нікопольщині. Спалахнула автозаправка. Снаряди пошкодили житло, цивільні об'єкти та промислове підприємство. Більше тисячі сімей залишились без електроенергії. За ніч у регіоні, повідомляють у ОВА, збили 4 дрони «Камікадзе». Вночі близько 23-ї окупанти завдали удару трьома ракетами С-300 по Харкову. За інформацією місцевої влади, у Київському районі одна ракета пошкодила господарську будівлю та тролейбус. Решта ракет потрапила в землю. Попередньо без постраждалих. О 5-й ранку в південній частині Мелітополя був вибух. За даними мера міста, зруйнована частина захопленого росіянами заводу «Рефма», де розміщувався один із основних штабів їх особового складу. Швейцарія виділить Україні близько 100 мільйонів доларів на ремонт енергетичної інфраструктури. Уряд країни-партнера зазначає, що закупить джерела енергії і запасні частини, візьме участь у ремонті залізничних систем, а також працюватиме над заміною вікон, забезпеченням утеплення та харчування. Більше того, планується направити в Україну генератори і насоси для очищення води. В Україні продовжується відключення світла. Укренерго запровадило нові обсяги для аварійних відключень електроенергії у Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Водночас в столиці, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській та Полтавській областях діють графіки погодинних відключень.